There's smoke in the sky again, so I'm getting high again. Take another hit to the diaphragm. I never drew the diagram how to deal with this shit, so I steal and lie again. Whoa, you're my dream, you're my nightmare. Life is a bitch, she don't fight fair. Leave you right there. I was hoping that you'd notice my despair. Run away from the pain, I don't care. 'Cause first they incite the violence, turn around and then they invite the silence. Burn it down, and I think I need some guidance. The kids don't stand a chance. No, the kids don't stand a chance. Old man trouble back again, fucking up my plans like oh no, oh no. I'm back to the black again, getting fucked up again, oh no, oh no. Old man trouble back again, thought I had the upper hand, oh no, oh no. I'm back to the black again, getting fucked up again, oh no, oh no.
Всім привіт на каналі Гігабайт. У нас е, новий мод Тіні Чорнобиля «Жадібність». Пред'явити пропуск, перепустку. Ми з вами на кордоні, давайте збережемо. О, блін, тут є така музика, що я не думаю, що у нас заблокує. Так, то й що? Давно хотів пройти, я вже проходив попередні е, варіанти моду. Ага. Передивити перепуск.
Ты знал, что девяносто семь процентов живых существ на Земле сейчас не взрываются? Охренеть, да! Надо с этим что-то делать! Скорее покупай!
Так, доброго дня. І вам того ж. Е, перепустка куди? До сержанта Вихру звернеться, де він? В казармі. А, зрозуміло, я пішов. Так, я йому начальник, що заставляти К П К, К П П. Ну, що? Немає тири-пири. Так.
А ты знал, что девяносто семь процентов живых существ на Земле сейчас не взрывается?
Якась, якесь радіо.
Охренеть, да!
Вставити печатку.
Надо с этим что-то делать! Скорее покупай бор!
А. Коротше, якийсь, якийсь трешак починається. Ну, в принципі, я хотів ще інший мод, але немає там... О, думав реально, що... А що в мене ще ми... Перепустка є.
Так, хлопче, дай мені печатку.
Льгот.
Тепер доброго дня, печатку поставити.
Дуда, блин.
Зараз.
Еще год тут торчать.
А як без печатки пройти?
Гребаный контракт.
Тепер стріляють чи не стріляють, залежить від настрою а, дозорних. І часто люди приходять. Ти перший за тиждень. Довго ще? Зараз. Яка ціль візиту? Туризм. Ви знайомились з угодою? І згодні з ним, так? Тирипири, тирипири, тирипири. Кримінальний мене будеш... Тири, тирипири. Медикаменти, алкоголь немає, тирипири. Добре, на території ЧЗО може використовувати зброю в целях самооборони. По торговці так немає, грошей немає, тирипири. Як ти збирався тут ошиватися? Я не збираюсь йти далеко. Ну, добре.
Ну что с ним делать, с этим пополнением, а? Нормальные люди больше в армию не идут?
Так, а що є тут у нього цікавого? Ага, тобто якщо стрибнути, буде нормально. Ну, коротше кажучи, хотів вітер е, часу пограти. Я колись грав в нього, але не релізну версію. І я так думаю, що просто ми... Я думав, що там знайшов на одному сайті, думав, що українське озвучення, але, але, але. Але то щось було не те. Ну, добре. Так, прийти у селище. А я зараз тут подивився, все тут, все добре тут. Так, хлопці сидять щось. Коротше кажучи, пішли. Не будуть стріляти? О, якась радійка така дурна, якщо чесно. Так. Але початок такий, я вам скажу, прийти у селище. Блін, щось просідає F P S, я начебто мінімальний поставив все. Але мені здається, щось тут наворотили. Так, де ми тут? Ось, і я думаю, що я хотів реально українську озвучку і повернення в зону щось мені не захотілося ще раз проходити, чесно кажучи, якось, якось щось не те. Так, це у нас фанат. А, о, природа стільки очистила, що Женьок повернувся в зону. Привіт, як сам? А, ну, норм. І у тебе питає, по тебе не бачиш, о, загорілий. Заздриш? Якщо трошки. Тирипири, ти заходь до моноліту, хочу змотатися. Не свісти. Так, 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 так. Коротше кажучи, він каже, що він під Житомиром живе, чи боїшся ес бе у накриє, ес бе у і шукає Римського, не мене. Ну, не знаю, друже. Ти від з ним перебував. Так, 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 так. Коротше кажучи.
А. Коротше кажучи, тут... Ха-ха-ха-ха. Я десь дивився цю фігню. Зараз ми зірвемо.
Эй, а ну подскочил сюда быстро.
Ось підірвали ми бетер Сідора. Ха. Я не знаю, на що це. Ну це реально по сценарію.
Ты на конкретные бабки попал, дружок.
О, блін. Так. Коротше кажучи, щось ми тут набідокурили. О, ніфіга собі. Сідич, я це... Так, е... вибачення не приймаються, а ти, я розумію, як хапатель? На що ти сюди прийшов? Терепири, терепири. Коротше кажучи, за Б Т Р не заплатиш, нікуди не дінешся. А як же страховка? три мільйони, ого. Так, де ми шукати, терепири, комбеза. Коротше кажучи, треба щось робити, гроші заробляти. Блін. Поговорити з фанатом. Наслідки. Коротше, ми взяли ніж у нас є, але е- зате у нас є тут перепустка, з якою ми в зону прийшли. Коротше кажучи, щось ми тут натворили. Так, бери, тримай нож. Залиш собі. Старикан сказав, щоб я у тебе вооружився. Ось-ось. Вон тому домі ящик лежить, бери, що не знайдеш. Добре. А що за приблуда ці щити? Це нова розробка наших кооперативів. Напишеш, нацепиш такий, і він починає. Коротше. Ну, добре. Так. А десь знайти у дом, у будівлі, та, ось ці будівлі, якісь ящики, там якесь новорядження. Коротше, якісь щити є, щось тут. Ну, якесь. Е... Шість. А тут щось є? О, блін. О. Ну. Начебто щось є. Коротше кажучи, якась фігня. Так, то й що? А...
Пусть это будет что-нибудь полезное.
О, блін. Херабора якась, якщо чесно. Коротше, щось ми там пістолет якийсь знайшли. А, бінтики та і всякі всячини. Всякі гидоти. Щось корисне. Не, не корисне ми нічого знайшли. Ну, озвучка тут, звичайно, така. Тришов. Так, добре. Блін, да виходьте звідси. А, тут же ж цой. Ля, не може вийти. А, вийшов. Так. Пошукати Сартерона. Сартереон. О, боже. Коротше кажучи, якась тут. Куди йти?
Коротше кажучи, я так розумію, не варто сприймати цей, цю модифікацію якось серйозно, тому що це... О, пістолет. сто набоїв. А, до речі, а тут щось є? Цікаве. А, чи немає? Там, до речі, хтось є. І... Що тут? А. Ну, в принципі, це чесно, звичайні, звичайні, але ж ПБшечки нема. Щось я десь у когось дивився, чи жадібність, і я думаю, що... О. О, привіт. Тири-пири, шукати прикриття Васьок убивць. Я, так, за, заработати... Е, хоч хочу. Тири-пири, пири-пири. Угу. З камнями робити. Що за бандура? Коротше, треба якось тут... Е, камені якісь тут. Е, ну, давайте сходимо. Бо я не знаю, якщо чесно кажучи. Що це тут? Якась аномалія камені. Ну, давайте сходимо. Ну, чо, що, що, чо б ні. Так. Коротше, буде треш тут. Ам. Так. О, хто тут? Йоп, ти, е, розмовляючи камені. А, ти е, сміливий. Не, за, не, не, не кожен би сюди прийшов та заговорив би зі мною. Слухай, ти можеш якось перед, переміщатися? Яким чином? Ну, встаєш та йдеш. А я що тобі голум? Було б непогано. Тири-пири, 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 тири-пири. Коротше кажучи, а, чого ти чекаєш? Ага, ага, ага. Повернувся до агента. Коротше, нейтралізували ми якийсь тут. Е... Ох, ніфіга собі, гляньте. Йо-моє. Ну, добре. О. Тири-пири, робота зроблена. Тайзер, ну, о, на, на що це такі зарядів о, тратив? Та хто його знає, як його користуватися? Давай сюди. А нагорода? Візьми. Так. Тири-пири, тири. Коротше кажучи, ми щось якийсь щит, щит з вами взяли. Це оце? О. А як його? Почекай. О, це нібито ми його взяли? Чи що? Що ж я, щось я не розумію. Ну, в принципі, щоб не наберегатися, знаєте. Що? Авіто? Чи що там? О, боже. Шаль. Шталь. Чувак, до речі, якийсь є. Той, а це, це військовий. А він не буде? О, йо-майо.
А, це провідник. А, ну то таке. Ну, слухайте, ну, я реально така безнапряжна така ж е, модифікація. Жадібність. Ну, в принципі, чому би ні. О, чувак, привіт. Такі фігурки прикольні. Така тусня тут. Слухайте, мені за музику не... О, хліб є. Не забанять мене? Тири-пири, привіт, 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 Карнаврон. Е, кажи швидше, я зайнятий. Шукаю роботу. Тобі повезло, звичайно, не наймаємо кого попало, а ситуація з е, термінова. Що сталося? Є в мене головастик, тири-пири, ти... Так, я голова, Нігер Січ. Коротше кажучи, завдання виконано. Так а що робити? Знайти вченого. Єпана мать. Ну, якась растаманська. Ну, до речі, це у цього розробника якась а, підстава, здає... О, набої. А, там є підстава, та я вже, я вже не пам'ятаю, які там модифікації, якось я російською колись проходив, але це... О, блін. Знайти вченого. А де він? Блін. Це тут вчений, да? Ну, здається, так. Так, а мені ж як треба? Під мостом? О, слухай, а там же ж є, начебто, о, той. Переміщення. А ну, давайте скористуємось. Тири-пири. Кордон міст. О! Взагалі круто. Так, стоп. А що мені... А, аж тут. Йо-моє. Угу. Вчена Сартріона. А там, е, коротше кажучи, я не, не в той бік пішов. Хоча, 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 хоча. Стоп. Що тут є? Ну, їжі, їжі дуже багато, але я взагалі не розумію, що тут. А ну, до речі, звичайний пістолет. Я ось не знаю, чи за, е, зразу набирати усі завдання, чи, чи робити якось. Як воно тут працює. Бо трошки я... Ну, давайте не будемо хапати усю цю самопальна водка. Угу. Угу. Угу, угу. Коротше кажучи, майже самогон. Ну, то таке.
Так, що? Машини не ставити. Ага. Дуже цікаво. Коротше кажучи, ми дійшли тут, що тут, що тут не знаю. Гітарка, як звичайно. О, шталь. А де той хлопець той? До речі, ремонт можна робити. Хм. Хлопче? Я... А ну, змі... не з міс... не з... не з місця, браконьєр. Я нічого не робив? Це добре. Тири-тири-пири, згоден. Тири-пири, тири-пири, тири. Кажи. Е, стадо кабанів, тири-пири. І так. А де отой... Отой... Стоп. Вбивати, бить кабанов, поки не прийде вожак. Во, блін. Слухайте, а де там... Коротше, давайте, наверное, завершуватися. Я так думаю. Зараз подивимось, що тут. Ну, в принципі, так собі, ну, така. Не дуже серйозна модифікація, але щось, щось в цьому є. У цій серії. Добре, до зустрічі!